Україна отримала перші гроші в рамках кредитної програми Міжнародного валютного фонду. Сума траншу понад три мільярди доларів США. Майже два мільярди з цієї позики витратять на фінансування бюджету. Решту спрямують у золотовалютні резерви. Як це позначиться на фінансовому здоров'ї країни? Із цього почнемо розмову з екс-заступником голови Національного банку Олександром Савченком. Отже, пане Олександре, давайте про цей перший транш поговоримо. Вже можемо на нього повноцінно розраховувати, він вже відбувся. Як це буде пов'язане із тим, що з нашими валютними ринками відбувається?
Ну так, це дуже потужний поштовх до посилення гривні. І в умілих руках, я сподіваюся, що Національний банк і Міністерство фінансів зможуть раціонально використати ці гроші, і в умілих руках, я підкреслюю, курс гривні може посилитися. Тобто це дуже позитивний фактор. Інший позитивний фактор – це приклад інвесторам іншим, перш за все приватним і державним, що в Україну можна вкладати гроші, що ситуація під контролем знаходиться, і тому не дивно, що наступні транші прийдуть від Європейського Союзу і від Сполучених Штатів. Це державні гроші. І сподіваюся, що приватні компанії, особливо в таких галузях, як енергетика, енергозбереження, сільське господарство, будуть також інвестувати в Україну.
Ну так, ми говорили, що це буде хорошим знаком, зокрема, і для приватних інвестицій. Якщо це вже розпочато як проєкт, то це означає...
І перш за все, підкреслюю, для українських. Українці перші мають почати інвестувати. Громадяни мають повірити банківській системі, інвестувати в банки, а бізнес інвестувати в економіку.
Ви добре питання зачепили, питання довіри. Пан Яценюк зазначав, що всередині травня, після перших траншів, повинна стабілізуватися ситуація із валютою в Україні. Тим часом курс долара знову повзе до гори. Які тут причини, як це пов'язати із грошима, які надійшли?
Дві причини. Перша причина, і вона не сама головна, це все ж таки продовження дестабілізації політичної ситуації. А друга причина головна – це все ще низький рівень професіоналізму нашої фінансової влади, тобто людей, які оперують фінансами, які розробляють і реалізовують монетарну, валютно-курсову, бюджетну, економічну політику. Дуже великі надії у мене на експертів з Європейського Союзу і Міжнародного валютного фонду. Ви знаєте, що ці структури будуть намагатися контролювати, куди йдуть ці гроші, як вони використовуються. І думаю, що це трошки покращить ситуацію, от я називаю це з інтелектуальним потенціалом нашої влади.
Ну, якраз контроль того, як будуть ці кошти використовуватися.
Зокрема, згідно меморандуму економічної і фінансової політики, підготовленому експертами ем ве еф, про те, на що спрямовані мають ці кошти бути, передбачається, що в дві тисячі чотирнадцятому Україна направить на рекапіталізацію банків п'ятнадцять мільярдів гривень. Такі прогнози повинні бути реалізовані. Ну, саме слово рекапіталізація вже зараз в Україні є синонімом спекуляцій. Як запобігти тому, аби кошти, по-перше, пішли туди, куди заплановано, а по-друге, щоб сам цей процес не став аж занадто небезпечним для української економіки?
Ну так, їх не розікрали, якщо прямо казати, як це відбулося минулого разу. Що таке п'ятнадцять мільярдів? Це очікуваний дефіцит капіталу української банківської системи. Тобто Міжнародний валютний фонд, Світовий банк думають, що дефіцит складає п'ятнадцять мільярдів. Буде запропоновано приватним власникам інвестувати гроші в капітал, в тому числі і іноземних банків. Ті банки, які не будуть інвестувати чи не можуть інвестувати додаткові кошти, мають звернутися до держави, і держава за рахунок своїх коштів буде вкладати гроші в капітал. Я би рекомендував робити це у вигляді, ну, субординованого капіталу, це, по суті, депозитів. Тобто дати гроші, а потім їх забрати з процентами.
Угу.
Тому що е, я категорично проти от, симбіозу держави і приватного сектора. Як правило, це закінчується розкраданням грошей. Сподіваюсь, уроки будуть вивчені і ці кошти підуть на нові кредити як населенню, так і бізнесу, причому під проценти, які будуть корелювати з європейськими. Я не кажу такі, як там два-три відсотки, а принаймні рівень інфляції плюс один, два, три відсотки.
Угу. Ну, крім того, що ем ве еф ось так планує використовувати ці кошти, є ще прогноз щодо курсу гривні, він якраз складається на рівні десять гривень дев'яносто п'ять копійок. Це до